І всім нашим іменинникам, що сьогодні святкують іменини, багато мій друг Andrij Mackiv, модератор, розумієте, він мене так чемно називає вчителем. <laughs> Так в Біблії написано, любите, коли називають вас вчителями. Там, і я дякую, Андрій, за твоє добре серце, за твою таку побожність. Андрій не, не від народження був таким, знаєте, побожним. Він таким став. Ну і слава Богу. Андрійку, вітаю тебе з днем народження, друже. Божого тобі благословення в твоїм апостольстві, бо ти є моїм маленьким апостолом Великої Церкви. <clears throat> Ти поширюєш Слово Боже, і через твої руки, через твої старання, знаєш, в тебе більше переглядів, як у мене. Але нехай буде це на все на славу Божу, що люди дивляться, це ознака того, що вони того потребують. З днем народження, друже. І всіх там сьогодні багато, я вже там привітав трошки зранку сьогодні, Вайбер понаписував, а всіх, нехай Бог вас всіх благословить, всім іменинникам, здоров'я вам, Божого благословення на многі і благі літа.
Многая літа, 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 многая літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, літа, многая літа, многая літа. Дуже приємно, знаєте, коли ти вітаєш з днем народження, а люди в онлайні. Це дуже є приємно. Бачу, Андрій відреагував. Андрійку, щирі вітання. Дякую, що ти з нами.